Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини ось в такий ліс. До точки ще не дійшов, до точки орієнтовно пів кілометра, вже від автомобіля кілометр піднявся і натрапив <laughs> по ходу на хатки, зараз вам покажу. Метою сьогоднішнього пошуку є в мене зайти на певну точку, де були колись хатки, вони позначені на картах тисяча сімсотих років. Крім того, по історії пам'ятаю, що, вон, що даний хутір було спалено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і також неподалік від нього було спалено село. На територію села ми не зможемо зайти, оскільки там приватна територія, все, там дуже красиво. А ось на хутір ми зможемо зайти. Подивимось, сподіваюся дійти швидко. Прибор зараз вімкнув. Хочу перевірити тут ще одну теорію свою, чи дійсно були хатки. Подивитися по сигналах і вам показати. Прибор вже прогрівається мій. І ось тут, не знаю, буде вам видно зміну рельєфу. Ось підвищення, ніби одна хатка стояла. Хатка або якась будівля. І тут іде таке достатньо цікаве, цікава місцина. Не знаю, чи це розкопували зараз, чи ні. Тут також така рівнина, немов хатина стояла, і там он є підвищення. Можливо, тут колись була якась хатка лісника або щось в цьому роді. Зараз подивлюся по сигналах, чи є щось тут, е, якісь інструменти роботи або цвяхи, що може свідчити про хатку. І вам покажу. Розвідуючи дану місцевість, я викопав два сигнали. Один чорний, ось тут був біля дерева. Це не зрозуміло що, можливо, ручка якась від сковорідки або від чогось іншого. Бачите, як, яка форма цікава достатньо і трималася. І хтось тако тримав, напевно, сковорідка була. І зараз другий артефакт, що я знайшов, я вам покажу. Било красиво кольоровим, не глибоко. Ось тут лежало і ось воно. Ось мідна така штучка. Ну, не знаю, що це було. До чогось, напевне, кріпилося. Можливо, конина була. Мені це невідомо, але нічого. Кручуся поки що тут і продовжую шукати. Раз такі знахідки є, напевне, тут була хатка колись. Свідченням того, що тут колись щось стояло, я не помилився, почали мені випадати ось такі цвяшки квадратні.
Кругла голівка, і вони невисоко лежать в глибині. Це один цвяшок, а другий ось такий мені попався, він достатньо глибоко лежав. Так, це на... нарости на ньому, але нічого. Потрібно крутитися, слухати всі сигнали, чорні, великі, які переливаються, і копати їх. Можливо, випадуть якісь ножі, можливо, вістря стріл, якщо по сімсотих роках, по середньовіччю брати. Зараз ще покручуся тут, подивлюся, пошукаю, і буде щось цікаве, вам покажу. Тільки що достатньо цікава ситуація виходить. Іду, лежить дерево, впавши. І над ним починає дзвеніти кольоровий сигнал красивий. Копнув перше, що я дістав, виріб зі стекла. Не знаю, що це. Я думав спочатку дно від фляжки, але ні, воно рівне зрізане, таке враження, немов його таким виготовили. Зараз його покажу, покажу, як там ще сигналить, і там ще є багато чого цікавого, напевне. Отже, ось, ось цей виріб. Бачите, я його ще навіть не почистив. Ну кажу, ось тако подивитися, ніби дно з пляшки. Але ось тако рівнесенько, вилито, красиво. Е, ну, просто знахідка достатньо цікава і бомбезна. Вона ціленька, а бомбезна тим, що сюди можна ставити артефакти, і воно буде класно дивитися як антураж. Пізніше я його помию і вам покажу. А зараз, ось, бачите, одна сторона, друга сторона, піном звідси пробив, там є сигнал. Бачите, рівно тридцять три, чіткий колір. І зараз я легосенько буду обкопувати довкола і витягувати, бо якщо там ще є скло, то його можна пошкодити. Інструмент в мене весь під руками вже, я собі нарихтував, наладив його. І почнемо. Думаю, ось так буде краще.
Ого. І то я в щось попав. Так. Ну, камінь не сигналить. Один камінь, другий камінь. Так. Ага. Якась бляха є. Угу. Вона далеко тягнеться. Так, перше, що мені звідси випало, ось така. Таке горнятко було тут. Ось, сподіваюся, вам видно. Так. Напевне, вушко від горнятка. Або щось. Та, вушко від горнятка. Горнятко так било, виходить. Все, більше нічого тут немає. Шкода, звичайно. Немає. І туди я забивав щось під самим верхом. Ага, о. Дивіться, ознака того, що тут була колись хата. Ось, бачите, що я попав. Була тут хата. Ось така кришка красива від хат, від печі.
Ну, антуражна. Антуражна штука. Я не даремно казав, що тут горбочки подібні до хати. Буду крутитися зараз. Вимикаюся, ямку закидаю і покручуся тут довкола, пошукаю. Отже, колоду на місце я поставив. Як і обіцяв, зараз покажу. З середини відчистив. Ось, бачите, внутрішня сторона. І все рівнесеньке, красиве. Таке враження ніби виготовлено було. Звичайно, прибором цього не замітиш. І переходимо ось сюди, я не помилився. Фу, втомився вже, тут таке враження, ніби хата стояла. Зараз цеглу вам покажу. Ось тут по поверхності, під листям і всім решта є шматочки цегли, а також, немов від фундамента, камінці. Можливо, тут до нас хтось шурфанув вже, а можливо і ні. Цегла австрійська, це означає, що хата була тисячу кінця вісімсотих, початку дев'ятсотих років. Будемо помаленьку тут заокруглятися і рухатися далі. Ну, наші люди, як завжди, сміття багато позалишали. Ось, бачите, бутилки розбиті. Вон бутилка від шампанського. Не знаю, буде вам видно, не буде, не видно. І так живемо. Такий реальний пошук наш. Не завжди все в скарбах. Але ліс красивий, молоденький, є старіші дерева. І ми шукаємо по ньому. Сигнал був тільки що тридцять сім, але дзвінкість була набагато краще, таке ближче до сорока. Думав, що це, напевно, гільза, бо їх багато, або шматочок чогось латунного чи мідного. Ну, не знаю, я в руки підняв, в мене в руки затрусилися. Колір, колір просто бомбезний. Дихавку перепирає, не знаю, що це. Спочатку знайшов піном, думав, що можливо цей, можливо щось від бухарського динарія, якийсь шматочок, але подивився, форма не та, в мене з рук випало. І руки почали труситися, адже глибоко лежало, лежало на глибині штика, це двадцять вісім сантиметрів. Зараз подивимося, що це. Ось було знято спочатку один шар, потім тут викинув інше. І аж тут на глибині в самому низу лежало. Це дивіться. Дивіться, який, який колір у нас.
Це жовтий колір, колір сонця. І це ладанка. Це ладанка, ну, можливо, алюмінієва. Зараз візьму воду, помию. Подивимось, оскільки дуже легенька. Дуже легенька. Ну, там, бачите, алюмінієва. Трошки відламалося, але глибоко лежала. Що дуже дивно. Можливо, алюміній був по золоті, оскільки колір сонця присутній в нас. Ну, бомбезно. Бомбезна знахідка. Класно. Зараз візьму водичку, помию і подивимося. Все, я відмив. Ось, чеська. Зараз постараюся без фокусувати. Ось така красива ладанка. Скоріше за все, алюміній дав такий відтінок на цю ладанку, і в мене через це руки затрусилися. Але знахідка бомбезна. Це означає, що люди сюдою ходили. І сподіваюся, будуть ще хороші знахідки, аби вімкнутися і вам показати. Не знаю, чи буду шурфити, чи не буду, оскільки на тамтому будиночку, що я знайшов, я вже трошки втомився. Ставимо в хабарничку її і гуляємо далі красивим лісом, де пташки співають і немає комарів, як на диво. З глибокої ямки випала мені цікава знахідка. Я її ще не мив, але ось вона. Дивіться. То хто підкаже, що це? Комарі тут почалися. Дивіться. Таке враження, ніби в бурштині щось є. І, те, і це щось достатньо красиве. Зараз я постараюся помити, вімкнуся, вам покажу. Ну, колір радує, але знову ж таки, якщо б це було золото, це було б просто бомбезно. Помию і подивимося, що це. Отже, я помив дану знахідку і навіть не знаю, що могло бути, але дивіться, бачите, походу алюміній, і там ось таке якесь зображення, немов зірка, тут один, два, три, чотири, п'ять кутів. Можливо, якась прикраса була. Але все рівно приємно. Ставимо в хабарничку і гуляємо по лісі. Був у мене тільки що сигнал двадцять шість, я думав, що це гільза. Але я помилився, я викопав, глибина не глибока, приблизно сантиметрів дванадцять.
Е, піном пробував знайти і бачу щось велике, кругле. Ще не діставав з ямки, воно лежить на дні, на дні ямці, ямки. Зараз разом з вами будемо дивитися, що це. Хочу спочатку показати, як воно сигналить. Бачите, двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять. І сигнал красивий. І воно ось тут, на дні ямки. Дивіться. Щось красиве. Не знаю, що це, звичайно. Але зараз я помию і разом з вами подивимось, що це таке. Ось така красива кругла штучка. Ну, сумніваюся, що це монетка, оскільки тут відчуваю якийсь вусик і тут виступає щось. Ну, але все рівно приємно, класно, красиво. Так, відмив. І ось, бачите, одна сторона тут чихнув лопатою. Матеріал сірий, але я не радію, не тішуся, оскільки це може бути і олово. І тут, ось так як я говорив, можливо, це був гудзик. Такий класний, великий гудзик. Якби він був срібний, це взагалі було б просто бомбезно. А так, ставимо в хабарничку, ще тут покрутимось, можливо, ще щось є. І продовжуємо слухати пташок, рухаючись вперед по лісі. Нарешті добрався я до того місця, де планував шурфити. Ззаді мене також за березами щось стояло. І зараз ввімкну іншу камеру, покажу. Але я дивлюся, де би шурфанути. Якщо буде можливість, шурфану. Шукаю відповідно, де була, як говориться, багата хата, якщо її знайду. Тут красиво, добре ходити зимою, тому що хати красиво буде видно, навіть осінню, коли все впаде, або ранньою весною. І в мене є хороший сигнальчик і класна знахідка. Ось ходжу тут, одна хатка там стояла, тут невеличке таке, можливо, щось стояло з господарської будівлі. Ось тут, можливо, стояло, бачите, так іде підйом, рівнина і спуск. Ну і далі потрібно дивитися. У мене било красивим чорним. Я вже дістав, там під корінням лежало, я бачив. Це ось, ось така сокира. Ось бомбезна. Ну, просто супер. Я сокири люблю і мені тут випало. Ну, думаю, що по періоду це австріяки, скоріш за все.
Нічого пізнішого, але невідомо. Потрібно почистити тут, де обух був. Пізніше вже в огляді відео подивимося, що за сокира. Хтось тут був вже переді мною і пробував шурфити. Бачите? Ось знімав шар, відповідно кидав сюди. І так поступово йшов. Що людина тут знайшла? Я не знаю, але чорного металу багато. Ось з, з металевого горщика. Це, напевне, були жорна, якщо не помиляюся. Один камінь і другий камінь. Ось тут бачимо залишки кераміки по Австрії. Достатньо цікаво. Можливо, часу не вистачило, що залишила людина шурф. Ось це горівше, горівша деревина. Та ось так живеш і не знаєш, що тебе чекає. Тут колись жили люди, жили, працювали довкола. І в сорок четвертому році їхній хутір було спалено. Деякі люди були розстріляні, деякі втекли. Отже, продовжуємо наш пошук. Не знаю, що знайду, покажу. Хтось тут був швидше до мене. Я тому не можу зараз, напевно, знайти всіх хатинок, які були, і шурфили. Бачите, ось ознаки шурфу. Ось багато каміння, цегла. І дивіться, попадається цегла. Ось турак. Це австрійська цегла, виробник, якщо тут не було більше ніяких літер, виробник турок, так клеймували свої заводи. До речі, вони, якщо хтось продає, вони ціняться, або якщо є цілі, вони красиві на декор. Я, здається, бачив одну ціленьку. Я її, напевно, заберу з собою. Ось вона та фактично. А, ні. Вона трошки з іншої сторони. Ось. Ту рак. Р тут. Латинський, тут О. Рол турок. Ось така красива цегла.
І дивлячись на цеглу, на каміння, можемо зробити висновок, що шурфити тут дуже важко, оскільки багато цегли, багато каміння, але завдяки задля ось такої цілої цегли це вартує. Зараз пройду апаратом, проб'ю довкола, можливо, якийсь сигнальчик буде. І подивлюся, ще пошукаю, де стояли будинки. В загальному бомбезно. Ну, цегла, австрійська цегла взагалі красива. І на декор просто супер. І ще хочу показати ось стара черешня. Біля неї можна пройтися. Одна черешня, друга вже впавша. Ну, красиво. Тут, напевне, сад був. Продовжуємо пошуки. З даної ямки випала ось така знахідка. Ще не знаю, що це. Але було достатньо цікаво. Спочатку, ага, ось чому. Дивіться, один злотий. Класно. Один злотий, напевно, тисяча дев'ятсот двадцятих років. Та тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Супер. Ну це не срібло. А било спочатку кованиною, що достатньо цікаво. А потім, якщо викопав, тако лежало, то било тоненькою фольгою. Ну, перша монетка є. Супер. І не малесенька монетка. Продовжуємо шукати. Вже від хутора відійшли. Ідемо до автомобіля, рухаємось додому. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. В лісі пробув шість годин, прогулявся, послухав пташок, душа відпочила. Фізично трошки втомився, але морально взагалі бомбезно. Відпочинок класний, і заради цього я займаюся даним хобі. Не заради знахідок. Знахідки сьогодні також достатньо цікаві, достатньо класні. Срібла, золота немає, я не розчарований відносно цього, адже я за ним не женуся. Хочу вам подякувати за вашу підписку, за ваші лайки та коментарі. Коментарі для мене дуже важливо, оскільки воно мені, вони мені дають натхнення працювати далі над контентом. Сьогодні в мене по знахідках випало дві частинки підкови. Ось такий ніж радянський. Тут навіть щось є написано «Восток». О. Ось бачите, «Восток». Ось така сокира на тому хуторі. Ну, я думаю, сокира, скоріш за все, австріячка. Австрійка. Якщо взяти, то вона ось тако була вгнута. Або тако топориско. Ну, менше з тим.
Ось така незрозуміла скляна штучка, скляний виріб. Воздух навіть залишився. Можливо, була попельничка, а можливо, щось в неї складали. Ну і з монет один злотий. Ладанка порадувала. Ось ця штучка, скоріш за все, гудзик. І, напевне, олово було. А можливо, і срібло, не знаю, наперед не хочу загадувати. Ну і ось це незрозуміле, що воно таке. Можливо, також дев'яності роки, наскільки, якщо не помиляюся, то робили прикраси на ключі. Заливали в таку смолу, всередину щось вставляли. Хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. Все. До нових зустрічей!